Так, всім привіт! З вами я, Bboy Dan, і сьогодні ми зайшли в toiletowerdefense. І тут вийшло оновлення. Так, дивіться. На журнал обновлень. Тут е, е, Play... Ой, ці трейди. Playtime Rewards, е, Hot Glass Speakerman, е, е, Eternal Clock Titan, Daily Rewards, Toilet Man, ексклюзивка така нова. Так, забираю подарок. І дивіться. Давайте зараз зайдемо в магазин, і ми можемо побачити, що тут є отакий туалетмен за п'ятсот roblox. Ні, ну він нормальний, сто двадцять тисяч Д П С. Перезарядка одна секунда. Так. Пішліть пере, переві... дивитися на юнітівців в Трейд Плазі. Зараз добіжимо і телепортуватися будемо. Опа, телепорт. Зараз воно загрузиться і буде все. Так, все. Загрузилось. Пішліть, подивимось. По базікам у нас нічого. Тут у нас нічого. По раркам у нас. Але вийшов новий епік. Але його немає на продажі. Ой, є два, дві нових леги, але одна не продається, а оця продається. Але, ну, давайте купимо, перевіримо. Якщо хоча б ця є, то цю купимо. Так, з міфіків нових у нас тільки один, але він не продається. Тут е, по новим годлі вийшов отакий Eternal Clock Titan. А, і він непоганий. Але мені на нього не хватає. А тут по ексклюзивочкам вийшов Toilet Man. І мені на нього теж не хватає. А ну-ка, може ще якась ексклюзивка вийшла? І, і, і ні, нічого. Давайте зараз. І ще тут вийшов отакий новий кейсик.
Так, давайте ще раз подивимось, може, хтось появився. Тебе немає і тебе немає. Давайте тоді е, поміняємо трейд плазу, щоб купити цих юнітів. Якщо нам на них, звісно, хватить. Давай, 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 загружайся. Ой, куди я пішов? Пішли зараз сюди і подивимося. По епікам опять нічого, по легам опять те саме, по міфікам знову те саме, по годлі... годліків немає, а ексклюзивка тут ще дорожча. Значить, знову, ой, не сюди. Знову міняємо трейд плазу. Надіюсь, буде хоча б та нова лега ще. А ну-ка, давай загружайся. І пішліть на е, цей, на Marketplace. До речі, це нова трейдинг плаза. І немає. І цього немає, і міфіка немає. І цього немає, а є хоча б. А. Ну, коротше, перевіримо тільки от ту легу. Прибираємо гліча, легі і ось він. Так, все. Телепортуємось в лобі і підемо в каточку. Давайте попробуємо в, пройти це в Пенсію Event. Так. Пішли, пішліть. Так, самі ми, понятне діло, заходимо. Зараз загрузиться і зразу включимо автоскіп. Так, давай, давай, давай. Зараз загрузиться. Ну і думаю, що нормально. Правда. Так. Загружається. І все, загрузилося. Автос... Автоскіп включаємо. Ставимо оці дві ферми.
Так. Ну, зараз мені принесуть триста баксів. І постав... А, ні, чотириста. І поставимо два санти, значить. І на наступний скіп мені дасть чотириста, п'ятсот, шістсот баксів. По- по-моєму. Да, шістсот баксів. Ставимо ще одну санту. І тут оцього клокмена ставимо. А ну-ка, хай він цих добиває. І ще тут поставимо цього етермала клокмана. А цього продаємо вже. Ого, скільки баба, бабла. Тебе прокачуємо, тебе прокачуємо, тебе прокачуємо, тебе прокачуємо. І все. Гроші закінчились. Зараз дадуть ще трохи. Все дала. Прокачуємо тебе. А, вже тисяча двісті. Значить, тебе, тебе. І треба буде зараз цього прокачати чувачка за чотириста. Бо зараз у нього урон дуже маленький. Прямо. Прокачуємо тебе за п'ятсот, п'ятсот ще. І давайте, може, за шістсот. А, ні, тут за півтори тисячі. Ну, думаю, розбираємось. Ладно, давайте прокачаємо, щоб він розбирався. То хто знає, що може бути. Ні, він доволі такий нормальний дядя. Так, давайте прокачуємо за вісімсот вас. Двоїх. Ой-ой-ой-ой-ой. Добивай. Давайте ще одного поставимо. І за чотириста прокачаємо. Ой-ой-ой-ой-ой. І за тисяч... І за півтори тисячі прокачаємо ще. Ой-ой-ой-ой-ой-ой. Ой-ой-ой-ой-ой. Капець, капець, капець. Ладно. Давайте заново попробуємо. Тепер, думаю, будемо по другой тактиці.
Я понял. Я просто багато грошей вкидував на Сант і на оцих чувачків. А надо ще на деф бабуськи вкидувати. Давайте зараз зразу поставимо цього Хангла Спікермена і одного Санту. Тепер він поки їх лупашить, то можна ще двох Сант ставити. Раз, два. І прокачати оцього за триста. І зараз оцього, оцього прокачати за чотириста. Качуємо. І тепер ще оцього за триста, і оцього за двісті. І копимо на прокачку Сант. Все, накопили. Прокачуємо. І на цього хватає, ні, не хватає. Давайте ще збирати на, на його прокачку, бо щось йому дуже тяжко. Прокачуємо. І зразу ставимо ще одного. І зараз прокачаємо Санту і давай прокачуємо всіх по разочку. Ні, надо цього буде за чотириста вкачати. І скільки у нього урону? десять тисяч. І ще одного на максималку прокачаємо. А ну-ка, можемо ще ферму ставити. Так, ну вони нормально валять. Зараз поки що, думаю, не треба фьючера ставити. А зараз поки можна буде цих прокачати чувачків. Хоча вони плюс двісті, а оці плюс двісті п'ятдесят, то давайте цих попрокачуємо.
І зараз, зараз, зараз вони справляться чи не. Ладно. Думаю, що справляться. Прокачуємо, прокачуємо і прокачуємо. Все, зараз поставимо клокмена. Чи хоча поки навіть можна ще санд попрокачувати. Реально, по правді. Раз, два, три. Бо вони так справляються. Вони всіх б'ють так нормально. Ці повиходили нубіки. Так, прокачуємо тебе, прокачуємо тебе. І навіть не знаю. Вже потратили всі бабки, а вони позасинали. І це погано. І зараз вони повиходять більше. І ми просто ось так робимо. Е, давайте зараз за десять тисяч прокачаємо тебе, тебе, тебе і все. А ні, зараз двісті баксів і ще тебе прокачаємо. Прокачуємо. Тепер тебе за чотири вісімсот. І зараз тебе ще за чотири вісімсот прокачаємо. Так. Зараз скіпнеться. Все скіпнулось. Прокачуємо. І ставимо ще одного клокмена. Давайте ще одного оцього клокмена, Хагвард Спікермена, то есть, а не клокмена. А ну-ка, почекайте. Давайте поставимо цього вулканіка, що він таку плюху давав велику. А, я поняв, чого вони всі засинають.
Ой, то есть чого ми пропускаємо? Тому що вони просто на просто засинають. Так. Ми їх добиваємо, добиваємо. Значить, це означає, що ми можемо попрокачувати санд на максималку. Ви троє на максималці. Ви троє вообще не прокачані. А ти слабачі, слабачук. Давайте ще раз, ще четвертого поставимо. Ось сюди. Беньк. І давайте, навіть не знаю. Давайте клокманів по разочку. Раз, два, три, чотири. І тебе за п'ятерку. І все. Ну, оці Хогвартс спікермени непогані. Ну як, вони то. Ну, коротше, можна погуляти ними. Для початкового юніта це нормальний такий чувачок. У нього ще якийсь таммер непо... непонятний є. Чекайте, дві секунди, а ну-ка давайте подивимось, що потім буде через дві секунди. А чо, а чо тільки у нього так скоро? Ладно, давайте зараз попрокачуємо. А, прокачаємо одного клокмена. І зараз ще одного прокачаємо за восьмерку. І тепер бокових треба прокачати. Макс, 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 макс. Всі на максималку. Так. Зараз за восьмерку тебе прокачуємо. І зараз тебе ще за восьмерку прокачуємо. Так. Давайте ще одного цього Хогвартс Клокмена. Чи як його там?
Хоглас Клокмен. Йо. Странна трохи назва. А ну-ка, а я таки не поняв, що ця штука робить. Ну і ще одного поставимо давайте. А, п'ятнадцять із п'ятнадцяти. Я поняв. Так. Зараз тебе на максималку прокачуємо. І зараз тебе прокачаємо. Почекайте, якщо Санти дають всі шість тисяч і ще плюс тисяча шістсот, сім тисяч. Почекайте, сім. Почекайте. шість. сім шістсот, по-моєму, да? По-моєму, так. Так, прокачуємо, прокачуємо. І тебе щас треба буде прокачати. Так, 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 так. Все, є десять тисяч. Нормально. І тепер ще тебе треба прокачати на максималочку. Так, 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 так. Та ні, цього нубика продамо, бо він нубик. Так, все, прокачуємо. Сейчас. На макс левел. Так, у цього дві секунди. Давайте наблюдать. Давайте зараз оцих переставимо. А от у цього, що одна секундочка, не будемо переставляти, бо інтересно, що це, що станеться. А, нічого. Я, коротше, не розумію, що сталося. Давайте ще оцього. Ще оцього. І на чотирнадцятий слот давайте ще одного Future Large Clockman ставимо на максималку. Так, у мене вже п'ятнадцять із п'ятнадцяти, продаємо сант і оцих.
І можна понаставляти оцих лег. Просто. Просто їх понаставлять. І зараз п'ятнадцятий юніт. Це буде Future Large Clockman. І все. Хай вони б'ють всі. Давайте зараз будемо просто чекати. Скоро буде сорокова хвиля. І вже пройдемо цей режим. Якщо так подивитися, то цей от юніт, він непоганий. От серйозно. дев'ятнадцять, вісімнадцять, сімнадцять, сімнадцять, п'ятнадцять, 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 чотирнадцять. Ага. Так. Глічі йдуть. Вже цього можна удалять, бо він не достає. Оставить ф'ючера. Хоч і не на максималку, ну. Ну, а що ж робить? Нічого. Ще одного продаємо, ставимо ф'ючера. Ще фі... оцього. А, все, ми виграли. Так, лобі. І давай телепортуй мене в лобі. І давай телепортуєш чи ні? Телепортнула. Ну і дякую всім за перегляд. І всім пока. Ставте лайки і підписуйтесь на канал.